Доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині щодо м, планової діяльності встановлення та експлуатації асфальтозмішувальної установки е, номінальною потужністю, потужністю сто шістдесят тонн на годину за адресою Львівська область, Золочівський район, село Мармузовичі, вулиця Нова, е, е, товариством з обмеженою відповідальністю «ВЛАТ». Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля сім чотири п'ять дев'ять. Е, Хочу зазначити, що відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля, наші громадські слухання проводяться в режимі онлайн, е, у вигляді відеоконференції. Е, Ведеться запис е, громадських слухань. Хто хоче ознайомитися з записом, може буде ознайомитися з записом на каналі YouTube Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Е, о, е, як у нас будуть проводитися громадські слухання, коротко розкажу. Е, Перше, е, над-, е, я ск-, коротко розкажу про початок, як розпочиналась планова діяльність, надам слово суб'єкту господарювання, представнику суб'єкту господарювання, потім, е, якщо с-, с-, надам слово розробнику звіту з оцінки впливу на довкілля, якщо такі є присутні, і, е, якщо буде присутня громадськість, після всіх виступів можна буде задати зауваж-, про-, зауваження та питання до виступаючих і от, е, має, має надатись відповідь. Якщо відповідь не надається в усній формі, тобто тоді протягом п'яти робочих днів на-, має надатися відповідь в паперовій формі запитувачу. Так само наголошую, якщо громадські, під час громадських слухань у нас почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і продовжуємо після закінчення повітряної тривоги. Отже, якщо ні в кого немає ніяких зауважень та пропозицій, п-, далі розпочнемо наші громадські слухання, продовжимо. Е, ще раз наголошую, що товариство з обмеженою відповідальністю «ВЛАТ» розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля, розмістивши повідомлення про планову діяльність дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером сім чотири п'ять дев'ять. Протягом е, громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауважень та пропозицій не надходило, про що було повідомлено, е, суб'єкту господарювання відповідним листом. Е, після, е, враховуючи вище наведене, суб'єкт господарювання розпочав другий етап оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про, е, початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля першого нуль восьмого двадцять четвертого року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Де було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися у вигляді відеоконференції дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року в одинадцятій годині. Ссылка на відеоконференцію була в оголошенні. Так само в оголошенні було вказано, що зі звітом можна ознайомитися в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації в паперовому вигляді та в товаристві з обмеженою відповідальністю «ВЛАТ» за адресою Львівська область, Золочівський район, село Андріївка, вулиця Нова, двісті вісімсот двадцять три А. Так, так само оголошення про початок проведення громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було розміщено в громадських місцях, про що було фотофіксація здійснена в закла-, на автовокзалі, в селищній раді та в закладах, так само в громадських місцях. Коротко у мене все. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Представляєтеся і коротко, для чого вам це ви розпочали процедуру з оцінки впливу на довкілля. Так, у нас суб'єкт господарювання, представник.
Доброго дня, Яцик Марія Миколаївна <clears throat> представляє ТОВ «ВЛАТ».
Доброго. Так.
У нас встановлюється екологічний чистий завод, е, німецький, е, фірма Беннінгховен. Е, значить, це такий завод, який навіть може бути розміщений в містах. На ньому стоять триста тридцять фільтрів, це такі мішки три метри на сорок, які всі відходи танкуються дрібні на машину, а грубі відходи вертаються назад в масу. Значить, на бітумних таких ємностях стоять клапани, які, щоб запобігати запаху і всяким іншим відходам. Також хочу сказати, що паливо, яке згоряє в барабані, воно також проходить через фільтри. Нема прямого виходу палива, ми опалюємо, гріємо дизелем, так що ніяких відходів немає. Бітум у нас не гріється, у нас привозять бітум сто вісімдесят — сто шістдесят градусів, яке ми його даємо в барабани, і воно в барабани далі проходить Ну, обробку для того, щоб вийшов е, асфальт. Ну, в мене все. Тобто, в нас, я ще хочу сказати, в нас екологічно чистий завод фірми німецької Беннінгховен. Він навіть набагато чистіший, навіть як італійський. Ще раз хочу повторитися, що він може бути навіть розташований в містах. Дякую вам.
Дякую. Е, Дякую. Хто продовжить? Коротко про вплив планової діяльності.
Так, доброго дня. Мене звати Шопик Юлія, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з О В Д.
Добре.
Я зараз представлю коротеньку презентацію, буквально п'ять хвилин, основні тези зі звіту.
Добре, дякую.
Зараз, хвилинку.
Дивіться, якщо вам не виходить з презентацією, ви коротко про планову діяльність, впливи. Можете так. Як, ну,
Добре, бо щось у мене проблеми з... Ага, вже бачу презентацію, хтось інший поширив.
не презентацію я так само бачу, так, так.
А можете, будь ласка, на першу сторінку повернутися? Дуже дякую. Добре, давайте так. Сьогодні відбувається громадське слухання планованої діяльності ТОВ «ВЛАТ». Планована діяльність передбачає встановлення та експлуатацію асфальтозмішувальної установки «BENNINGHOVEN ECO дві тисячі» номінальною потужністю тисяча шістсот тонн на годину за адресою Львівська область, Золочівський район, село Андріївка, вулиця Нова, вісімсот двадцять три А. Дана планована діяльність відповідно до частини третьої пункту одинадцять статті три Закону України про оцінку впливу на довкілля належить до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля і підлягають оцінці впливу на довкілля.
Підготовчі та будівельні роботи е, полягають у монтажних роботах, це монтаж обладнання, устаткування, проведення земляних, будівельних та інших робіт, в тому числі робіт з демонтажу, не передбачається. Провадження планованої діяльності. Основною діяльністю промислового майданчика є виробництво асфальтобетону суміші з метою проведення капітального та поточного ремонту автомобільних доріг. Планований обсяг виробництва готової продукції становить сто п'ятдесят тисяч тонн на рік. Крім того, на території промайданчика передбачається влаштування модульної А З С для власних потреб. Максимальний об'єм зберігання палива становить два цілих сім десятих метрів кубічних на рік. Відповідно до вимог додатку Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість, нормативний розмір санітарно-захисної зони складає тисячу метрів. Мінімальна відстань до найближчої житлової забудови становить тисячу сто шістдесят метрів. Нормативний розмір санітарно-захисної зони витримується в повному обсязі. На слайді шостому можна побачити ситуаційну карту схему розташування промислового майданчика. Інформація про можливий вплив на довкілля, клімат і мікроклімат. Вплив відсутній, зміни клімату та мікроклімату внаслідок діяльності об'єкта не відбудеться. Сумарний показник викидів парникових газів від діяльності об'єкту знаходиться в межах допустимих значень. Повітряне середовище. При проведенні монтажних робіт буде здійснюватися незначний короткотривалий вплив. Під час експлуатації об'єкту буде виявлятися незначний негативний вплив на повітряне середовище за рахунок викидів забруднюючих речовин від проєктованих джерел. Згідно розрахунку розсіювання гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин на межі нормативно-санітарної захисної зони та житлової забудови перевищень гігієнічних нормативів не встановлено. Акустичне середовище. Під час проведення монтажних робіт із залученням роботи техніки, а також при експлуатації промайданчика здійснюватиметься шумовий вплив від технологічного обладнання. Рівень звукового тиску буде знаходитися в межах допустимих значень і становитиме в районі тридцяти децибел. Геологічне середовище. Вплив відсутній. Об'єкт планованої діяльності не завдаватиме негативних впливів на навколишнє геологічне середовище. Ґрунти. Родючий шар ґрунту на території розміщення об'єкта відсутній. Об'єкт не потребує встановлення фундаментальних робіт, оскільки є конструктно-збірною конструкцією. Розливів нафтопродуктів та паливо-мастильних матеріалів не передбачено. Ризик прояву розливів рідини можливий лише при наявності аварійних ситуацій, ймовірність виникнення яких мінімізована. Водне середовище. Вплив відсутній. На проєктованому об'єкті в рамках технологічного процесу відсутня необхідність використання води. Вода на об'єкті буде використовуватися виключно на господарсько-питні потреби, пилопригнічення та на пожежотушіння у разі виникнення можливих аварійних ситуацій. Стан флори та фауни на середовище перебування, зміну та порушення видового різноманіття, а також шляхи міграції тварин і птахів, експлуатація об'єкта не чинитиме значного негативного впливу.
Матеріальні об'єкти, у тому числі архітектурна, археологічна та культурна спадщина, вплив відсутній, об'єкти природно-заповідного фонду, архітектурної, археологічної та культурної спадщини в районі розташування об'єкту відсутній, техногенне середовище, вплив відсутній, можливий незначний вплив лише при виникненні аварійних ситуацій. Соціально-економічне середовище, вплив діяльності функціонування об'єкту на здоров'я населення оцінюється як прийнятний. Функціонування промайданчику дозволить вирішити ряд соціально-економічних питань, серед яких варто виділити розвиток державної галузі будівництва та ремонту автодоріг, поліпшення дорожніх умов та транспортного обслуговування населення, підвищення рівня безпеки та дорожнього руху, виробництво асфальтобетонних сумішей, які відповідають європейським вимогам якості продукції, збільшення надходжень у бюджети за рахунок сплати податків підприємства, покращення економічного потенціалу регіону, створення нових робочих місць та забезпечення сучасних умов праці. З метою мінімізації негативних впливів суб'єкт господарювання передбачає ряд заходів, серед яких це охоронні заходи, що включають заходи по охороні атмосферного повітря та захисти від шуму та вібрації, планувальні, ресурсозберігаючі, відновлювальні та компенсаційні заходи. На цьому, в принципі, я закінчила, тому дякую вам за увагу.
Дякую. М, Дякую. Так, тобто ми вислухали представника суб'єкта господарювання і представника з- розробника звіту з оцінки впливу на довкілля е, щодо планової діяльності встановлення та експлуатації асфальтозмішувальної установки е, номінальною потужністю сто шістдесят тонн на годину за адресою Львівська область, Золочівський район, село Мармузовичі, вулиця Нова, вісімсот двадцять три. Отже, е, у нас відсутня громадськість на даний час, значить, питань та зауважень нікого н- не виникає. Ні? Е, До виступаючих. Отже, наголошую, що громадські слухання вважаються такими, що відбулися, як, е, якщо є присутній на громадських слуханнях суб'єкт, господар, представник суб'єкта господарювання і представник організатора громадських слухань, тобто Департамент екології та природних ресурсів. Враховуючи вище сказане, громадські слухання у нас відбулися. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую.
Дякую.
Побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.